Добрий день!
Вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Е, Михайло, отець Іван.
Я Іван.
Дуже приємно. Я сьогодні, проїжджаючи через ваше знамените село, я навіть не знав, що Криворівня попри центральну дорогу. І я чув за старовинну церкву, і мені дуже приємно, що я е, можу зустріти з таку видатну людину, яка в такому видатному е, селищі чи це село проживає, історичне. І я би хотів, що аби ми поспілкувалися по історії створення цієї церкви, побудовання, хто стояв у істоку, якихось визначних людей із Криворівні, які бували тут на службі. Я знаю, що дуже багато було визначних постатей. І поспілкуємося по сучасності дещо, як тепер у цей період розвивається церква, релігія. І я дуже радий, що ми, може, ви нас прийняли і можемо поспілкуватися.
Пане Михайло, дякую. Дякую. Дуже приємно вас видіти.
Но, е,
Ми раді, коли до нас приїжджають люди, і ми маємо чим ділитися з вами.
я цікавлюся історією. На Франківщині в цих краях я не бував, але як історик я знаю дуже багато про цей чарівний край. Е, це історичний край. Е, тут багато, ну і турист, розвиток туризму. Я бачу, до вас група ціла приїхала, і люди цікавляться, значить, є майбутнє і релігії, і цій церкві, вона вже поремонтована. Розкажіть нам, будьте добрі, коли ця церква побудована і хто стояв при будівництві, як вона будувалася у Криворівні?
Отже, нашій церкві триста шістдесят п'ять років. І, звичайно, що ми, на жаль, не маємо даних точно, хто був тоді, бо то було дуже давно. Але згідно передання сільського, шістдесят років церква була за рікою. Там її побудували і там стояла. Але в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році її перенесли сюди, з того часу вона тут знаходиться. Найважливішим є те, що церква ніколи не була зачиненою. В часи радянської влади ми вистояли. І це, мабуть, на-, най-, найголовніше, тому що так, тому що завдання церкви, звичайно, це молитва.
Досягнення головне.
Вона не була ні музеєм, ні чимось іншим. Так, ви звернули увагу на те, що вона є відремонтована. Ми справді її реставрували. Тобто в, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році її було покрито бляхою, ну, люди рятували від протікання. Але потім її покрили, ми вже зібрали сили, зібрали кошти стараннями людей, повернули первозданний вигляд.
І повернули первозданний.
Так, ну, це була моя ідея. Насправді я дякую, що більшість людей в селі підтримали, хоча не все так було просто, але ми, ми відновили. І фактично потім ми працювали над тим, щоб створити цілий ансамбль, такий, то відновили і дзвіницю стару, нову побудували, так.
Ну, ми підійдемо, підійдемо до кожного.
Так, і, і сьогодні фактично Криворівнянська церква є таким зразком гуцульської сакральної архітектури, і подвір'я наше церковне якраз дає можливість побути в такій духовній церковній оазі у нас на Гуцульщині.
А скажіть, будь добре, Село Криворівня, я щось мало історію мало знаю. Воно давнє село.
Ну, звичайно, згадки наші це є, відносяться до шістнадцятого століття. Ну, якщо церква була побудована в шістсот шістдесятому, так, то природно, що церкву будувала вже спільнота, тобто вона вже існувала.
шістнадцяте століття.
Тобто, я думаю, що якщо, якщо в Верховині шістсот років, то до Криворівні не менше.
А дивіться, що, а мені цікаво, а що притягувало тут навіть визначних історичних постатей Івана Франка, напевно, може і Леся Українка тут побувала. Що притягувало?
Ну, насправді, всі, всі вони, всі вони їхали до священника.
Це чарівна природа, і вони, може, і побували в вашій церкві.
В нашому селі, починаючи з тисяча вісімсотого року по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, служила династія чотирьох священників. Отець Петро Павлович, потім його син, його зять Андрій Борочинський, який одружився на доньці Теклі, який служив п'ятдесят чотири роки, а Дмитро, а Пав, Петро Павлович майже дев'ятнадцять років, потім його син уже Андрія Борочинського, Йосип Борочинський, ще двадцять років, і, і, і потім тридцять років служив зять Йосипа Борочинського Олексій Волянський. Тобто загалом чотири священники служили сто двадцять чотири роки. І фактично і Франко, і всі інші приїздили до священника.
До Криворівню,
До Криворівню, так, і, але крім того були люди, і священник вже тоді направляв, направляв людей, там, де вони де могли зупинитися, так, жити, і, але все починалося з, з духовенства.
до, де може пер... А може таке питання, а ви стільки вже віддали цьому храмові, ви звідки самі родом з цього села?
Я народився в селі Криве Поле, виріс у Верховині, так, а тут через три тижні буде тридцять років, як я тут служу.
Верховині. Ну, це дуже великий період.
Так, так.
А е, що то у вас там за е, меморіальні доски? Покажіть нам, можемо підійти.
Так, звичайно. Давайте ми, ми можемо, нехай буде по порядку, так, по порядку, так.
А далі підемо в церкву, а далі підемо.
Отже, це меморіальна дошка. Я дуже шаную працю е, е, Андрія Шептицького, неймовірно. І Андрій Шептицький, будучи єпископом Станіславським, відвідав Криворівню. Він тоді був на Гуцульщині, відвідав всі церкви Гуцульщини і написав послання до моїх любих гуцулів. Ми якраз тут про це і написали. Це було сторіччя пастирського візиту на Гуцульщину блаженної пам'яті митрополита Андрія Шептицького. Я написав ревного захисника київського православ'я, тому що і греко-католики, і православні, ми належимо до київського православ'я, наша східна традиція церковна, так? І він, він, він був поборником церковної єдності українського народу і автором, автор послань до моїх любих гуцулів. Ми провели тоді наукову конференцію, вшанували пам'ять Андрія Шептицького, встановили цю меморіальну дошку.
І встановили.
Так. А це патріарх Володимир Романюк, гуцул наш, який ми знаємо його, ми пам'ятаємо Чорний вівторок дев'яносто п'ятого року, побиття похоронної процесії.
А це було було таке.
Було таке. І це якраз був похорон патріарха Володимира Романюка. Він також служив у Криворівні, коли він був дияконом, його переслідували, від дев'ятнадцяти років віддав концтаборам радянським, і потім, ставши священником, ставши спочатку дияконом, його почали переслідувати, і, тобто диякон він висвітився, а бо якраз цього року ми маємо сто років від дня народження патріарха Володимира Романюка.
Mm.
Так, і будучи дияконом, в Криворівні служив його товариш, отець Мирон Саржураківський. І він його запросив сюди служити, бо отця Василя ніхто, він був переслідуваний, всі боялися його взяти. І він служив протягом року в нас в Криворівні.
А скажіть, будь ласка, це що за дерево? Це сосна, а смерека, смерека.
Ні, це смерека, це смерека, так. І це, я, я завжди, воно оригінальне, тобто ця смерека почала рости п'ятсот років тому.
І воно витримало, бо це, я бачу, п'ятсот років.
Так.
То спеціально руба, рубали зимою, коли не було цього.
Звичайно. Так, коли соку не було це. І в нас ще є, я ще вам покажу, ще одна є меморіальна дошка. Зараз ми обов'язково глянемо. Отже, отже, це меморіальна дошка Олексію Волянському, який прослужив у Криворівні тридцять років, з тисяча вісімсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. І він, саме до нього, до його родини приїжджали визначні особистості, про яких ви говорили. Саме до нього. Так, і, і родина Франка, і родина, а потім вже і Хоткевич, і Коцюбинський, і Гнатюк особливо.
І Коцюбина.
Звичайно, Володимир Гнатюк, етнограф, так, вони навіть були родичами з, по через дружин.
Всі побували.
Оце, оце Олексій Волянський. Він,
Визначна видатна постать і для, не лише для цього регіону, а для України.
так, для України всієї, для всієї України. І що важливо, що їхніх, їхній нащадок Тит Боричинський ще не повних двадцять років тому був головою Всесвітнього товариства українців.
Дуже приємно.
Так.
А, покажете нам дзвіницю?
Так, прошу. Так. Це наша стара дзвіниця, вона побудована в тисяча вісімсот вісімнадцятому році. І тому інколи можна знайти в дані, що церква наша вісімнадцятого року. Не церква вісімнадцятого року, тисяча вісімсот вісімнадцятого року це є дзвіниця.
Дзвіницю.
Так, і вона, вона служила і як місце, де могли покійника принести, якщо, скажімо, десь бувало, що знаходили, і тут відспівували. І тут можна було переночувати. Він називається вартовня. Тут і міг бути чоловік, який міг вартувати церкву в часі небезпеки, і дзвони наверху були. Але оскільки вона закрита, так як на не буває, то звук дзвону не дуже добре чути, тому ми вирішили побудувати. Коли я прийшов на парафію в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, я, так, я тоді була нарада, я кажу, хлопці, давайте ми зробимо дзвіницю, щоб звук добре було чути.
А звідки? А дзвони залишилися ті самі звідки, чи щось звідки ці дзвони?
Зараз, зараз розкажу. На жаль, дзвонів старих ми не маємо, тільки старий оцей, але він шелестун, він тріщ, тріщину, тому він двадцять п'ятого року він.
двадцять п'ятого.
Так, на жаль, ці дзвони ми втратили, що були давні, і це дзвони вже нові замовлені.
Там є різні передання про ті дзвони, але ми так їх і не знайшли.
А, а ще, будьте добрі, а кого хоронять коло церкви?
Але так. Ну, тої родини, то, то, тої родини, ні, священники в нас всі поховані на цвинтарі, там похований Петро Павлович, його дружина, його донька Текля, її чоловік Андрій Борочинський.
Визначні пособи чи священники? А,
Тут поховані родини дяків і церковних братів з Криворівня.
бо багато не є тут, вижу, таких. А там якась могила задня, то, то напевно, склеп.
То родини, то, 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 то родини, так, то склепи родини.
Склеп. А можете нам показати церкву саму, або ми?
Так, я ще зараз тільки, давайте ми вже зараз пройдемо і тоді зайдемо в церкву вже покажемо.
Ну, давайте, давайте.
Добре. Є, є в нас така дошка, де така гранітна Криворівня, різдвяна колядницька столиця України. Ми це не придумали, це підтвердили люди. Коли ми перейшли на новий календар, повернулися до нормального календаря, скажімо так, тоді в нас було більше п'яти тисяч людей біля церкви. І з того часу, це з двадцять...
То у вашому селі, тут, у Криворівні, сходяться колядники в гуцульській формі на ріку, на водохреща.
Ми перші. Звичайно, так, так, так.
Я це бачу, це дуже красиво. Я би дуже хотів побачити. Десь
Приїхайте, приїхайте до нас і на Різдво, і на Йордан. І вже кожного року, ну, біля чотири-п'ять тисяч людей ми маємо на Різдвяні свята.
в народних костюмах, з трембітами.
Звичайно, так.
Дуже приємно, що
Багато коляду, колядників у нас більше сотні збирається. І ну, це справді ну, свідчення того, що ми справді такою столицею є. Так, а оце, оце, оце вівтар відкритий, ми його побудували недавно. Він нам зараз дуже гарно допомагає, тому що коли тут п'ять тисяч людей, то ми виходимо сюди і тут е, з мікрофоном читаємо молитви, молимося, богослужіння.
богослужіння
Так, починаємо церкву, потім сюди переходимо.
дуже красиве.
І крім того, це дуже гарно використовується для дітей. Ми проводимо дитячі табори християнські, тут з дітьми, ну, різні ігри проводимо духовні такі. Так. І крім того, тут це місце служіння, і можна навіть бути, ми тут вертеп ставимо як сцена. Тобто це і місце служіння, і одночасно,
Дуже красиво і дуже оригінально придумано.
і, і практично дуже гарно. І...
Взагалі церква дуже на красивому місці.
Ну так, це правда, наші предки про це подумали. Знаєте, в мене завжди була така ідея, думаю, як тут зробити, бо церква все-таки, коли людей багато, вона не є вмістима. І я кажу, зібрали нараду, кажу, хлопці, давайте побудуємо щось таке. І хлопці підтримали, і ми зробили це.
Отець Іван, от ми зараз знаходимося всередині церкви. Ну, тут і використано і гуцульський стиль, дуже красиво оздоблено. Тут багато є цікавих у вас Божих ікон і іконостас. Розповісти, будьте добрі, скільки це всередині, хто оздоблював.
Найперше, що ми провели реставрацію, ми повернули церкві максимально той вид, який вона мала колись. Тому що було в сімдесятих роках, вона була трошки згіршена, я би так сказав. Але зараз ми працюємо взагалі, щоб відновити повністю. Іконостас точно нам не є відомі, дата, коли, але думаю, не менше сто п'ятдесят років.
Но він не двадцятого століття, не менше сто п'ятдесят років.
Не менше сто п'ятдесят років, може і більше. Точно невідомо. Ну, десь так, приблизно тисячу, середина тисяча вісімсотих років. Але в нас є ікони дуже давні настінні, які написані на стінах. Зокрема, он там є ікона Благовіщення. Бачите?
Можете нам показати.
Так, звичайно.
Це, це, це стародавня настінна малюнок.
Так, це, ця ікона – це надпис тисяча сімсот двадцятого року.
Дуже стародавня ікона.
Так. Так.
Ще такого, що маєте цікаво. А це?
Це, це, це також це той же період, тисяча сімсот двадцяті роки.
А як воно це вони знайшли на низу, коли реставрували, чи якось так?
Ні, це настінні, це стіна.
Ні, ну бувало таке, що замальовували чимось другим.
Я зараз покажу, зараз покажу інше. У нас, слава Богу, ікони не були замальовані, але деякі були трішки, ну, мусили ми дещо підчищувати, бо були зверху на, на, це, за, замальовані.
Не було.
Зокрема, якщо взяти ці ікони, от є у нас Свята Марія Єгипетська, а з цього боку Свята Варвара. Бачите, у нас дивно те, що тут є, бачимо, подвійна та якби ікона, так? От подвійне зображення. Це зображення тисяча сімсот двадцяті роки, а це десь на сто п'ятдесят років молодше. Тобто ця ікона була зверху написана на цій. І ми частину відкрили, ми зняли фарбу, ми частину відкрили старої ікони і залишили новішу. Тому що ці, ну, ці десь років, скажімо, ну, умовно кажучи, сто п'ятдесят і ці триста. Тому ми і ту, і ту залишили.
А, отець Іван, а якісь дані є, хто брав участь, малював на нема.
Е, то, хто, знаю, хто реставрував, бо це вже ми робили. Це, я вже сам цим займався питанням.
Це якийсь інститут спеціальний
Це, це, це наші хлопці-реставратори з Коломиї.
з Коломиї.
Вони, вони спеціалісти хороші, але головне, що молоді хлопці. Молоді хлопці, досвідчені, дуже гарно, так, вони, вони дуже гарно провели цю реставрацію.
І вони взялися за роботу цю.
І ось бачимо, можемо порівняти, який був іконопис на протязі трьохсот років.
Отець Іван, дивіться, ми зараз переживаємо складні часи. Україна опинилася в такому важкому. Ми знаємо, історично було все, і тут перебували навіть люди, які мали проблеми в той час, священники у Криворівні. Як ви вважаєте, люди під, під час війни вони більше звертаються до Бога, чи ми втрачаємо
Я б скажу таку річ. Ну, по-перше, ми щодня служимо, у нас кожен день літургія, кожен день ми молимося за наших воїнів, за нашу перемогу.
кожен день?
Наше село дуже активно включилося в волонтерську діяльність. Ми всі ці роки працюємо дуже потужно і будуємо каплички, починаючи з чотирнадцятого року на передовій і на сході України. Крім того, ми дуже багато, я вже навіть, ну, капличок десь двадцять шість вже побудували. От буквально два та не нема де тиждень тому ми поїхали на схід і повезли чергову допомогу. Чим можемо? Машини, ці гелікоптери, ці, як їх, дрони, мавіки, все, що можемо, допомагаємо воїнам. Постійно, це ми постійно.
А люди мають звернулися до Бога в цей період, як ви думаєте, чи порівняно радянські часи, чи...
Ну, радянські часи я не знаю, бо я не був священником в часи радянські, український був.
Ну, я розумію. Ну, а тепер з важкими часами люди ся...
Знаєте, мені здається, що я думаю так, що якщо коли, якщо парафія живе, то вона живе і в воєнний час, і в мирний час одинаково. Тобто я не відчуваю якоїсь зміни такої, бо церква, люди ходили до церкви, люди молилися. Церква завжди була відкритою. У нас оце головне, що наші церкви її ніколи не закрили.
А як ви думаєте, що нам потрібно для того, аби закінчилася війна, аби ми вже зажили, або наші діти гинуть на, на тому, що
Ну, найперше, нам треба стати українцями і християнами. На жаль, українці ще не українці. Це питання мови. На надто багато російської мови. І зараз жахливу молодь, діти, дуже багато російської мови. Далі інтернет-простір. Україна страшенно багато споживає російськомовного контенту. Це, ну, звичайно.
і це все впливає.
Далі ми не знаємо свою історію, нам треба знати свою історію. Існує, є таке поняття матриця ідентичності нашої. Тобто вона має чотири наріжні камені. Це є мова, це є віра, це є історична пам'ять і культурна традиція. Якщо ми будемо триматися нашої мови, якщо ми будемо триматися нашої віри, християнської, східного обряду, це і православні, греко-католики, якщо ми будемо знати нашу історію правдиву, так, не совєтську, якщо ми будемо тримати наші традиції культурних, потужні, особливо наш Карпатський регіон, чи Гуцульщина, чи Прикарпаття, чи Закарпаття, це наша сила. Ми... Росія проти цього воює. Що той сатанист Путін каже? Мову дати російську, церкву російську, історію, так як Росія каже, культура російська, все. Тобто вони воюють не за землю, вони воюють проти нашого духу українського.
Ну, от дивіться, так все склало, бо я сам історик, що пройде кожна влада і переписує історію.
Ну це зрозуміло, бо вони під себе її пишуть.
Розумієте? Я розумію під себе. Ми зараз, вже зараз такі приходять часи, що так ще попереписують під себе, що ми зараз і не розуміємо, де наша ідентичність.
Ні, ну, пане Михайло, я, я думаю, що зараз якраз дуже добрий час для того, щоб ми зрозуміли, ким є насправді.
Ну,
Ну, це дуже просто. Сьогодні, от зараз цей час є. Якщо ми його втратимо, то ми надалі будемо знову мати ті самі проблеми. От зараз є час. І мене зараз насправді і дивує, і прикро від тої інертності більшості українських людей. Ми не розуміємо, що, що питання полягає в тому, чи ти розумієш, хто ти є, чи ти розумієш, хто такий українець, і, і взагалі в чому зміст життя. Більшість людей, на жаль, просто, ну, вибачте, як тварини. Їсти, спати, насолоджуватися, все. Ну так жити не можна.
так прислів'я є, файно їсти, добре спати, мусить старості дождати.
Так справа в тому, що не мусить, що якраз той, хто файно їсть і добре спить, скоро вмирає.
Знаєте через що?
Ясно.
А через те, що він не здатний жити. А в нас, у нас жінка одна, якраз недавно ми, цього тижня було сто чотири роки від дня її народження, вона вже померла.
Помер.
Прожила дев'яносто шість років. Вона мала одинадцять років, коли ми. У неї волосся випало, і зуби попадали, москалі товкли, тратили, така Теодозія Андріївна Плитка сорока. Але завдяки ній, їй ми церкву нашу зберегли, коли москалі хотіли закрити. Коли москалі її притисли і кажуть, підписуй папір, щоб церкву закрити. Вона каже, добре, я підпишу. Але, каже, одна умова є. І той повноважений кагебіст каже, кажи умову. Вона каже, верніть молодость. Бо вона за молоді роки. І той і так побив, що ще два тижні в реанімації було, розумієте? Тому Бог старості десь дає не той, хто добре їсть і файно спить, а той, хто любить Бога і рідну землю, і рідний нарід.
Додому жити.
Той довго жиє.
Я, я, я е, так спілкуюся, люблюся зустрічати з старими жінками.
У нього, бо у нього є мотивація.
Недавно спілкувався з дев'яносто сім років, сто, е, де такими я дуже люблю старших людей, дуже багато цікавого дізнаюся. Но, е, отець Іван, от е, вас знає сільська край. Ви їдете в Криворівню, все ту, туди, Косів, по всіх цьому краю. Що б ви хотіли на кінець нашої бесіди, от, в цей час побажати цим, кого ви знаєте, вашим односельцям, вашим прихожанам, тих, котрі вас знають, що б такі...
Знаєте, я, давайте я побажаю, але ми підійдемо до ікони цієї, добре?
Ну, давай.
Зараз я, я, я запалю свічку, щоб краще виглядало, бо це якраз буде побажання разом з іконою. Ми підійшли до ікони, це називається ікона Матері Божої Криворівнянська, втілення творчих задумів, покровителька Гуцульщини. Я хочу перед цією іконою побажати нам, щоб ми втілили задуми Бога, які Він хоче через нас втілити на землі. Про, в Бога про кожного з нас, і про наш нарід гуцульський, і про наш нарід український, і взагалі про людство є свій задум. І цей задум повернення назад до Бога. Але повернення назад до Бога йде через повернення до рідного. Тому є заповідь Божа, шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Оце якраз є. Тому е, просімо Бога, щоб ми змогли все, що Бог хоче через нас привести в світ, щоб ми це зробили. І тоді е, наше життя буде радісним і щасливим насправді.
Я хочу сказати вам таке, що от я проїжджаючи, я не знав, що сьогодні буду тут, я случайно, то так Бог дає. Розумієте, я зупиняюся, кажу, що у вас тут, тут якийсь музей там, що у вас такого тут є визначного, я чув за Криворівню, так у нас є священник, є стародавня церква. Ну, ми тут пристали, думаю, обов'язково Я думаю, що і, і ваша така думка, що ми без минулого не буває майбутнього.
Абсолютно.
Ми маємо пам'ятати нашу історію, нашу ідентичність, хто ми, звідки ми, і цінувати те, що наші предки створили, наші батьки, пра і, і пра, і пра. І лише так, коли ми будемо е, працювати над цим, розвивати, е, цікавитися своєю історією, бо це дуже цікава церква, і завдяки вам, бо я чуть-чуть мало побув на екскурсії, тут ви, ви спілкувалися. Е, дуже цікаво, і я думаю, що таких священників, як ви, е, ну, мало є, аби е, так розуміли сучасність, минулість, поєднували то все разом. Я вам хочу побажати у своїй роботі, аби ви так продовжили далі, аби ваша церква розвивалася, аби ви з кожним роком більше і більше прихожан було, люди аби вірували і отримували не тільки в те, що вірити якесь то, що людина собі бажає, а вірили у те, що прийде і перемога, і ми, я вам щиро від своєї душі побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, поваги від своїх прихожан, від усіх наш, аби ви і надалі так працювали на е, е, церкву е, вашу і на нашу українську, і на е, нашу державу.
Обов'язково так. Дуже вам дякую.
Дуже дякую вам за цікаву розповідь, цікаву екскурсію.
Дякую. І буду
Най Бог вам допомагає у ваших ділах.
дякую за всі ці слова, добре сказані. І е, ну, будемо, будемо разом працювати. І, і молитися, і робити.
Добре, дякую вам.
Так, дякую, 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 дуже дякую.
Ще раз все. Добре.